Чому ми так високо піднесли цей фундамент і чому він досі ще не утеплений? Розповідаю. Тут у нас тип фундамента перевернута чаша, де розкопується траншея в землі, в'яжеться арматурний каркас та проливається все бетоном. Далі над рівнем землі підноситься вже наступна частина фундамента. Ну, воно проливається все в один етап. Наступна частина, чому він досі не утеплений? Ми це все розкопуємо, шліфуємо та гідроізолюємо. Далі виконується утеплювач. І таким чином така методика гідроізоляції та утеплення є дешевшою, чим розкопувати величезний котлован, брати дорогущу опалубку і проливати це бетоном і відразу, типу, як начебто, утепляти. Далі, чому цей фундамент так високо піднятий? Ось ви, якщо подивитесь в ту точку і в цю точку, то все зрозумієте. Дорога в нас має бути нижче від самого будинку. Тому це все піднеслося, завезеться сюди ґрунт, і рівень самої ділянки, звичайно, вже підсипеться. Тому, друзі, це ще не кінцевий етап фундаментних робіт, а ми вже почали вигонку зовнішніх стін будинку. Ось такі справи.